Ця манера моєї, моя манера, моя пан, моя манера.
А, їх хтось тут жере, бляха-муха, дивіться. Ну, капець.
Не відрізняюся сильно там високим інтелектом. Не вважаю себе дурочкою, але і не якісь там маю супер-пупер. Хвилин, хвилин за сорок він просто став червоним, він згорів. Але все одно, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому оцей канал мені дає якусь ще й моральну підтримку. Як би це не звучало дивно, спілкування навіть в коментарях. І я рада, що я й комусь можу бути хоч якось корисна, і так само ви для мене також важливі. І плюс мені подобається, це моя творчість. Я знімаю для вас і для себе. Тому якщо вам не важко, тому, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, поширте або щось одне, <laughs> і напишіть коментар, якщо можете. Всім привіт! Дивіться, що у нас є. Сьогодні приїздив перевізник.
Наконец-то у нее появился чай с бегемотом.
З бігемотом? А в тебе не появився?
Да.
Каже, в нас. <laughs> Дивіться, чай з бегемотом. Е, ось. Я вже так хотіла давно цього аромату бергамоту.
Забирай.
Так, а давайте подивимося.
Но м- з, з тебе мені потрібна корупція.
<laughs> Корупція?
Корупція, да. Це підкуп, мені потрібно.
Ти дивись. Та ти вже дивись, скільки з'їв.
Підкупи мене, щоб я мовчав.
<laughs> Так, ладно, давайте. Отакі горішки я вициганила у перевізників. Ну, яким чином? Я прийшла і кажу, а у вас є горішки, ви минулого разу? Я бачила, комусь продавали. Жінка переді мною забрала. Говорю, я їх побачила, я про них мрію вже два тижні. Він каже, та ні, нема, закінчились. Я кажу, блін, я так хотіла. Він, добре, зараз подивимось. Щось вони полізли, почали переставляти ті свої ящики. І знайшли ще дві пачки, уявляєте? Я кажу, ой, я вас обожнюю. <laughs> Отака коробка, отакий ящик таких горішків всередині із згущеним молоком. Але тісто таке ем, незвичайне, не як у звичайних горішків, але смачне. Типу як пісочне тісто. Коштує ця пачка шість євро. Давайте подивимося. Якесь печиво пісочне, горішок. А де роблять їх? А, дивіться, тут е- кілограм шістсот грамів. А де їх роблять?
Що, багато? Да кажи вже! Ну кажи! Що ще хо? Та тобі не за- ти вже багато з'їв.
Це вкусно.
Не за один день це нам пачка, це нам має вистачити на тиждень. Я, до речі, зараз чай йду робити. Ти хочеш чай? Чи ти граєш? <laughs> Як хочеш. Так. А ну, адреса виробництва. Давайте глянемо. Е, Івано-Франківська область. Як отут подивитися, отак, щоб було видно. Івано-Франківська область. Калуський район, село Негівці. Якісь Негівці. Ось, люди роблять, не знаю, це чи вдома роблять, чи маленька якась фабрика. Ось, так що підтримуємо українців тим, що купуємо продукти.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
<laughs> А чого ти не зробив розпакуваннячко? Всі ж люблять твої розпакуваннячка.
Так ми ж нічого не купляли, крім цього.
Ну чого це?
Так це ж не розпаківка, це...
Треба вже, до речі, треба вже розпаківку зробити.
Це огляд. Розпаківка.
Якось поїдемо, а то люди пишуть, що їм подобається Максимові розпакування. Так, давайте ось я з чаю почала. Ось отакий, бачите, чай. Е, дуже захотілося, я якось сказала пару тижнів назад, що дуже хочу вже чаю з бергамотом. І тут підходжу, а в них лежить він єдиний, там залишився. Я кажу, о, це що з бергамотом? Вони кажуть, да. Кажу, дайте мені чотири євро ця пачка коштує у перевізників. Так, цейлонський чорний байховий листовий вищого сорту. Ну, таке. Ось. О, так це біля нас. Велика Димерка. Ну, я маю на увазі, ми не з Броварського району, але я маю на увазі, що це Київська область. Бачите, ось. Е, непоганий чайок. Хороший, мені сподобався. Ще й свіжий, дивіться, цього року е, зроблений. Ось, так що ми сьогодні кайфанули. І я ще взяла чотири пачечки насіннячка горобчик-чик, той, що я завжди його їм. І задоволена. Це я потратила, виходить. А, ні, іще, іще є живчик. Он зараз я вам покажу. Он, бачите, у мене на тумбочці. Отам. Ось, живчик стоїть. <laughs> Коротше, коштує живчик ще два євро. І це вийшло чотири пачки великих насіння горобчик-чик. Вибачте, не завжди дивлюся в камеру, тому що звикла знімати просто, ну, не дивитися сюди у фронтальну камеру. А зараз часто перемикаю себе, дивлюсь, як я виглядаю, і не дивлюсь в камеру. Я думаю, що ви мене за це не будете сварити. Коротше, Е, значить, вийшло чотири великих пачки горобчик-чик по два євро, це вісім євро. два євро виходить е, живчик літровий. І вийшло на десять євро чай чотири і горішки. Так що сьогодні двадцюню ми протранжирили.
Пахне серым графом.
Чим?
Серым графом запахло на входе запах.
А, Ерлі Грей?
Да.
Сірий граф, каже, я не, не, не зрозуміла спочатку. Ерлі Грей точно. А що, граф? Це граф дійсно? Грей це граф?
Грей? Не Грей, это серый.
Да. Ой, а Ерл це що, граф? Друзі, це граф? А ну. Ну тут замок намальований.
Это дворянский титул. Высшая аристократия англосаксонской Британии.
Англо-сансонська е, брита?
Англо англосаксы.
Англос... Ну, який ти розумний. Ну, от молодець, тепер будуть всі думати, що ти ще й дуже розумний. Так?
Я преп.
<laughs> Що? Хто ти? Так, давайте з вами підемо в столову, заваримо чай. Зараз поясню, чому не в кімнаті. У нас уже вечоріє. Потім вийду на вулицю, покажу вам свою розсаду, бо мені треба вже її забирати на ніч в дім. Ось, зараз підемо в столову. Ммм, який тут запах часнику. Хтось щось готує в кімнаті з часнику. Ммм, я йду до вас в гості. Я часник люблю. Так, чому ж я... Що, нікого тут нема? Нікого нема. Чому я не роблю чай? В номері я якось показувала відео, що сказали, що погана вода і не бажано її пити. Я чомусь думала, що це тільки до сирого відноситься, ну, до сирої води. А що тут зачинено вже? Да, блін. Друзі, ну капець. Ще тільки початок дев'ятої вже зачинена столова, іноді до десятої відчинено. Ми там беремо кип'яток, воду. Як яка зміна працює? Сьогодні у нас ось що було на вечерю, на обід, ось і на сніданок. У мене там трішки відстояної води є. Ну, я якось після того, як прийшла інформація, я ще відео своїх показувала, що розповідала, що водичка, що адміністрація готелю написала, що вода в кранах непридатна до пиття, то я вже після того почала брати кип'яток там у них із цього спеціально такого великого термоса бойлера.
Ех, не поп'ю я чайок. Ну, може, з відстояної зроблю собі. Я після того перестала робити в кімнаті чай, хожу сюди. Я тут живу на першому поверсі, і виходить, що мені не так е, важко спуститися, як людям з верхніх поверхів по водичку, там по чай чи по щось. Так зазвичай я вечором ходжу, відчинена, сьогодні, бачите, закрита. Ну, ладно. Ну що, давайте тоді покажу вам своїх красунчиків. Подивіться, як мої віолки пішли в ріст. У нас дощик пройшов, було тепло, сухо, поливала майже щодня. Потім пішов дощик, і вони, дивіться, як зразу віддячили своїми пуп'яхами. Подивіться, скільки, особливо цей, що взагалі не було пуп'яхів, коли він там був у мене, ну, в вазоні ще. А після того, як я висадила, бачите, як вони люблять оці віолки. Спалах увімкну. Ну, їх і їсть хтось, якийсь слимак вночі, але вони все одно цвітуть і цвітуть. Цей щось взагалі фіолетовий, слабоватий, ну нічого. Бачите, які красиві. І оцей, що я ось висадила самим останнім сюди, вже дивіться, ось пішов, ось вже перша квітка є, і вже також пупляхи є. Так що їм тут добре, їм тут подобається. Ось, а розсада у мене вже ось така, і мені треба її вже срочно пересаджувати. Ось томат тут ще йому нормально, той, що сам був. Перчики цих, що два. Коли дощик був, я залишила спеціально свою розсаду тут, щоб вона отримала дощової води. Що тут моє грошове дерево не пропадає поки. Ця рана в нього там є, але начебто вона далі не йде. Тому він пускає, ось бачите, вже новенькі листочки. Побачимо, що з нього буде. Ну і ось моя інша розсада. Сьогодні цілий день на сонці були, сьогодні сонце таке гарне було. Огірок мій. Один. Садила два зернятка, а виріс тільки один. Ось, бачите, який огірочок. Бачите, як уже повитягувались перці. Треба їх кудись пересаджувати, але в мене ще поки нема куди. І по землю треба сходити. І ось ці томати вже, дивіться, які красиві, великі. Бачите? Також сьогодні цілий день на сонці. Перчик тут цей тормознувся, якого я сюди садила в цей контейнер. Ось такі вже томати. Причому це з однієї помідорки чері, я розповідала це на своєму каналі. Це не насіння, типу як з пачки, а просто взяла одну томатину чері, видушила з магазину. І вона проросла. І вони якісь всі різні. Бачите? Наче різні сорти. Ці темніші, вон, ці світліші. Ну це від гібрида, це ж, напевне, був гібрид томат, а потім він же ж буде
Ділитися вже на щось, типу як гібрид вже в наступному поколінні він розділяється. Може, будуть різні, я не знаю. Ну так цікаво, ось такий в мене город. Деякі люди проходять і кажуть, а що це у вас? Кажу, та це у мене тут розсада. Так це що у вас тут город? <laughs> Кажу, да, на підвіконні. Ой, ну мені подобається. Таким чином я трохи забуваюся, що я хочу вдома вирощувати. Це все. Ось моя картоплина. Вон там вона. Вон видно навіть картоплину, ось листочок. А, її хтось тут жере, бляха-муха, дивіться. Блін, її хтось їсть. Ай, коротше, ну я її в номер не заберу, бо в мене нема для неї місця. Там у мене будуть оці всі малюки. Так, давайте занесемо. О, хтось квіточку зірвав. От, блін, діти. Коротше, в мене тут періодично хтось псує мою клумбу. Напевно, якісь діти невиховані. Ну, що ж я можу зробити? Буває таке. Фух, гарний сьогодні день. Я цілий день пробула в номері, займалася всякими справами. Ось. Зараз, думаю, вийду, трішки вам познімаю. Не знаю, що, ну, так як я вже почала знімати в цьому роді, все показувати, то вже й продовжую. І все зелене, буяє, все, бачите, як гарно все. На небі ні однієї хмаринки нема. Взагалі, не знаю, казала я чи не казала. А весна і літо в Ірландії в цьому році аномально тепле, мало дощів. І я так помітила по ґрунту, по рослинах, що тут не просто так ідуть дощі, друзі. За рахунок того, що дуже активне сонце тут, я десь читала, що двадцять градусів на відкритому сонці, ну якось так, типу як воно рахується, прирівнюється до сорока, як у нас в Україні. Ну, напевне, випаровування води з такою швидкістю. Тому тут двадцять уже дуже сильно палить. Он Максим був на пляжі, ми, я ото в своїх попередніх відео показувала, що ми їздили до Юри, знайомого гарного Максима, ну він тут з ним познайомився по роботі. Ото в трейлері, подивіться, цікаві відео, там їх чотири штуки вийшло, як ми їхали туди, як ми там проводили час, потім як ми поїхали на океан. І оце четверте відео з тієї серії. Е, значить, там Максим роздягнувся, і ми на пляжі полежали, може, хвилин сорок, я не знаю. Ну так було не, не спекотно, сонячний день був, вітерець такий був приємний, прохолодний від води холодної. Ну, океан то холодний, льодовий, <laughs> можна так сказати. Ну там альтанка вільна, то я там сяду, вам понарозказую трохи. Ось. Ну, ви кажете, що вам подобається, коли я в такому форматі знімаю, типу як влогове, себе показую. Ну, то я тепер буду показувати.
Ось. Зараз перемкну, бо рука болить. Так ось, він там трішки так, ну просто каже, я такий блідий, трохи я візьму соняч, сон, сонечка зловлю. Каже, погріюся на сонці, позасмагаю. Я то не люблю засмагати, я навпаки намазалась кремом. І так, знаєте, скептично до цього відношуся. Він каже, я трохи полежу. То він приїхав додому, щоб ви розуміли. І він е, згорів, у нього ось уже який день, червоні плечі, спина червона, і йому не, не добре, був весь, весь горів, йому було спекотно. Ну, знаєте, всі знаєте, напевне, нема такої людини, яка на сонці хоч раз в житті своєму не отримувала цей сонячний е, опік. Я кажу, блін, а чого ж ти не намазався? Він каже, я й не думав. А сонце настільки активне, що він, я ж вам кажу, десь хвилин, хвилин за сорок він просто став червоним, він згорів. А температура повітря була, ну, може, двадцять там, три градуса. Ну, тобто це була комфортна температура. Тому тут в Ірландії я помітила, що якщо не, не будуть іти постійно дощі, як у них, у них там пару раз на тиждень, у них стабільно йде дощ. Ну, в тому році було так, а в цьому році якось аномально тепло і аномально сухо. І то в них земля прям потріскається, і рослинки будуть, напевне, ну, нормально так засихати і пропадати. От буквально там не, не пішло дощу, там тиждень, дивлюся, вже тріщини по ґрунту. Напевне, через активність сонця, ну і плюс то, що тут постійно ж іде коливання повітря, ну, так як ми все-таки в океані, і недалеко, ну, сорок хвилин на машині вже буде відкритий океан. Постійно йдуть оці хвилі повітря. Це я можу так тільки пояснити. Я, до речі, не питала у чата джі пі ті і не шукала на цю інформ... ну, на цю тему інформації, але я це пояснюю так. До речі, треба буде почитати. І чи я права, чи ні. Ось, і виходить, що я думаю, що це через це, через дуже активне сонце і плюс через те, що вітри і дуже швидко волога ця, яка є, вона швидко випаровується. От я думаю, це так. Якщо, може, ви напишіть, поясніть мені це звичайними словами, не сильно науковими. <laughs> Бо я так, ну, типу, не відрізняюся сильно там високим інтелектом. Не вважаю себе дурочкою, але і не якісь там маю супер-пупер е, якісь геніальні можливості. Напишіть, якщо хтось знає, чому так тут відбувається. І я так зрозуміла, що, напевне, все-таки, ну, воно по природі так має бути. І, значить, так має бути. Чому погана погода часто в Ірландії? Тому що тут треба, щоб постійно йшли дощі, щоб оця вся зелень росла, буяла, і з нею все було добре. Так що якось так. Ну, у мене пояснення таке.
Так, ну все, пішла я, у мене там якраз вже заварився чайок. Дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною, за те, що ви мені пишете, підтримуєте. Ще раз нагадаю, що якщо не важко, поставте вподобайку, поширте, натисніть дзвіночок, там, підпишіться, якщо ви не підписані, це допомагає мені розвивати далі ту справу, яка мені подобається. І ви так само, мої глядачі, пишете, що вам подобається я, вам подобається моя манера подачі.
Моя
І, значить, комусь це потрібно, когось я заспокоюю і, і сама себе заспокоюю. Тому що я коли знімаю, в мене таке відчуття, я вже не раз казала, що я наче не сама, не одинока. Хоча я наче й не одинока, але я в чужій країні, з чужими людьми, можна так сказати. Але, як вам сказати, все одно відчувається, що я не вдома, що в мене нема поруч з моїх близьких рідних, близьких людей, рідних, родичів, моїх друзів справжніх, тому що порозкидала ця війна людей, кого, завго... кого куди. Ось. Тут в мене вже інше коло спілкування. Є люди, які мене підтримують, я їх підтримую. Але все одно, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому оцей канал мені дає якусь ще й моральну підтримку. Як би це не звучало дивно, спілкування навіть в коментарях. І я рада, що я й комусь можу бути хоч якось корисна, і так само ви для мене також важливі. І плюс мені подобається, це моя творчість. Я знімаю для вас і для себе. Тому якщо вам не важко, будь ласка, зробіть те, що я вас просила пару хвилин тому. Підпишіться, поставте вподобайку, поширте або щось одне, <laughs> і напишіть коментар, якщо можете. Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.